Дорогі друзі, якщо ви вже приїдете на Джуринський водопад, ви обов'язково зможете побачити ще деякі архітектурні споруди. Ось ви бачите такий собор стародавній. Звичайно, вже тільки руїни, але багато людей сьогодні приходять, щоб відвідати. Тут ви бачите, це дитячий табір. І якщо ми направляємося туди, ми бачимо ось там вдалині Червоноградський замок. Також ось така цікава споруда, архітектурна споруда, стародавня. Також я попрошу вас прочитати в описі до цього відео все, що я знайду про історію цієї споруди. Да, вона вже в такому досить запущеному на даний момент стані, але ми наближаємося до неї. Ми бачимо людей, які йдуть туди. Так що ви можете також доторкнутися до української історії. Ось ви бачите Червоноградський замок. Ще раз нагадую, що ви прочитаєте в описі, коли б він був збудований, хто будував. Я постараюся написати. А зараз ми бачимо тільки ось величність цієї споруди. Бачимо ось ці фрагменти, ось такі круглої форми башти, які видніються з цієї сторони. Це все, що залишилося від цієї споруди. Отже, пізнавайте Україну разом, залишайтесь на моєму каналі, да, підписуйтесь, дивіться інші місця, які варто відвідати. Бажаю усім подорожувати Україною і цікавитися, і знаходити для себе щось нове.